Радіо УКУпоччці.
Привіт, дорогі радіослухачі! З вами знову радіо УКУпоччці. Сьогодні говоритимемо про футбол і євро. Слухайте. Сьогодні в нас в гостях два студенти другого курсу спеціальність богослов'я, а це Василь Федина, привіт, і Любомир Дербіж, привіт.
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 Чому саме ці хлопці і чому саме в темі футбол, може вони скажуть самі.
Ну, ми дуже навіть обізнані в тому футболі. Ну, і Любомир так само, мій друг, він так само то все знає. Ми, ми, ми в тому знаємося, ми в тому спеце.
Можна сказати, ми центр футболу в нашій групі.
Ага, ну ці хлопці, як ми їх вишукали, вони насправді центр футболу не тільки в своїй групі, а й центр футболу в Українському католицькому університеті. Наскільки я знаю, вони є кістяком, як це сказати, футбольної команди Українського католицького університету, яка тільки організовується. А вболівальниці у вас вже є?
<laughs> Думаю, та багато навіть має бути.
Угу.
Сподіваємося, буде ще більше.
Так, але про це ми поговоримо пізніше, а спочатку поговоримо про євро, адже це така актуальна тема, що навіть докотилася в нашу студію. <laughs> Розкажіть, хлопці, зіграла вже Україна свій перший матч, дивилися?
Так.
Так.
Розкажіть, як вам коментатори?
Дуже, дуже класно. Ком- наш, наші коментатори, особливо Віктор Вацко.
Наші так.
Це взагалі коментатор такий.
Це ви де дивились, по якому каналу?
Е, канал Футбол.
Канал «Футбол»? Це ж канал «Футбол» російською, ні?
Я на Т Р К Україна.
Ні.
Ні, це наш.
Це наш, наш
Спорт, телеканал «Спорт» це є російський, а в нас це Т Р К Україна, перший національний і
Ага.
канал Футбол.
так.
І як? Як вам коментатори?
Віктор Вацко такий, як запальний коментатор, він так все класно коментує. Так.
Якийсь ізюминку розкажіть, бо я не чула.
Та, та.
Розкажіть щось.
Ну, справді, на, наші коментатори, як би сказати, переживають це.
Та, переживають серц, серцем, душею за збірну нашої України.
Вони
Він так просив того е, суддю, щоб вже свистів кінець матчу.
в кінці, та, коли вже свисток, він вже аж кричав, знаєте.
Так просив. Головне, коли Шевченко забиває голи, він так кричить: «Гол!» Та то, це так весело, і він так коментує так.
Зразу чути, що людина справді аж душою і серцем віддана футболу.
А, хіба то так можна, до речі, на дві хвилини затримувати цей матч?
Ну, це все залежить від затримки, які були під час матчу.
Так.
Ну він же ж оголосив три хвилини, а було п'ять хвилин.
Ну, він міг, він, він міг оголосити три хвилини, але під час трьох, три, тих трьох хвилин, так, так, він просто додав, додав ще трошки.
Ну, та, була одна травма нашого гравця, Михайлика там.
Ясно, про коментаторів ясно. Розкажіть, євро в нас триває, Україна перемогла, у нас тут божевілля у Львові. Розкажіть, можливо, якісь події, європодії, які ви відвідали у Львові. Розкажіть, що ви там бачили, де ви були.
Ну, я сам ходив на відкрите тренування збірної Португалії, правда, мене не пустили, я не стюарт. Ну, як виявилось, тільки пускали самих стюартів. Але я бачив, коли як приїжджав автобус з відомим футболістом, особливо на чолі Кріштіану Роналду, всім відомий футболіст.
Угу.
От. Було дуже цікаво на нього подивитися, ну, взагалі, ну, так, такі відчуття, такий дух євро.
Тобто ти його чекав під, перед, перед стадіоном чи як?
Так, так, перед самою брамою.
Ага, просто побачив і все.
Так, побачив.
Клас, а взяв автограф.
<laughs> Через автобус не вийшло.
Ага, ясно. А ти, Любомир?
Я більше, скільки це замічав на фанатів, особливо у нас їх найбільше це з Німеччини.
Угу.
Я пам'ятаю, як в супермаркеті десь машин десь так було двадцять п'ять, їхня колона, вони зупинились, зайшли в супермаркет купити пива. То я...
<laughs> Скупили все пиво в супермаркеті.
Да, і що головне, саме головне, вони купили наше Оболоні, що було дуже цікаво.
Угу.
То справді, як це так було дивно, знаєте, от, заходиш в супермаркет і така купа людей забігає, чоловік так сто, і всі починають кричати, таке враження зразу, знаєте, появляється. Наскільки вони були віддані своїй команді, знаєте, більшість людей зразу так забули про покупки, зразу зупинилися і так, знаєте, почали навіть на камери телефонів знімати на це справді.
А що вони кричали? Вони <laughs> пиво?
Ну, я, ну, я,
Чи як?
Deutsche Maschine.
Ага.
та я на німецький не дуже, ну, але виспівали, в більшості щось виспівало, але справді це так звучало доволі гарно.
Угу. Ясно, я ще розкажу від себе, якщо ви дозволите.
Звичайно.
<laughs> Поверталася з матчу Україна-Швеція, в маршрутці їхала, і там вся маршрутка співала «Ще не вмерла Україна» і кричала «Слава Україні!». От, ну, таке зі мною траплялось вперше. Взагалі вражень від цього матчу набралась цілу купу. От, розкажіть, Євро вже триває, а чи можете згадати, як ви взагалі вперше довідались про, про те, що Євро буде в Україні?
Я цей день добре пам'ятаю, бо це був будній день, я точно можу сказати саме, але я пам'ятаю, що я сидів в школі, це предмет був алгебра, у нас був такий викладач, такий доволі серйозний, пан Мар'ян. І я пам'ятаю, звичайно, передам.
Привіт, пану Мар'яну. <laughs>
<laughs> Я пам'ятаю, його викликали до директора, і він через п'ять хвилин повернувся і сказав нам, що Україну і Польщу вибрали ніби як ті, що будуть організовувати чемпіонат Європи. Я пам'ятаю, як, який то був шум і галас в нашому класі. Ми десять хвилин не могли заспокоїтись, бо це нас, у нас було тоді в класі багато таких хлопців, які також дуже були віддані футболу. І, і оце справді, це нас тоді, ми тоді пережили такий шок, емоційний шок, що ми цілий день по, по школі бігали та кричали «Україна, Україна!». Бо справді, це для нас була велика можливість показати себе.
Mm. І що, які у вас є, якби це ставки, доки дійде Україна? Чи переможе? <laughs>
Дав би Бог, щоб перемогла.
Будемо надіятися.
Але якщо бути реалістом, ну, ну всяке може бути. В Данію у дев'яносто другому році так само ніхто не вірив.
Mm.
Потрапила випадково, виграла чемпіонат. Ну, тут ми не випадково попали, але я думаю, все має бути добре.
Якщо ми так будемо грати далі, як зі Швецією, будемо мати шанс, навіть непоганий.
Тобто ви кажете, що дуже добре зібрали, зіграли хлопці зі
Є шанси дуже великі. Так.
В Блохіна в дві тисячі шостому році теж ніхто не вірив, але до чвертьфіналу таки добрались.
Швеції? Угу. Тобто нам треба запасатись вірою, та?
Е, ясно. Ще так на завершення розкажіть, е, ну, я вже сказала на початку, що ви будете організовувати, чи як це сказати, організовувати футбольну команду в Українському католицькому університеті з навчального року, так що якщо ви є студентом Українського католицького університету, звертайтесь до цих двох хлопців.
Так.
Вони тут проживають на території філософсько-богословського факультету, шукайте, вони вже тоді будуть третім курсом, так?
Так.
Так.
От, файно вам там здати сесії, попри те, що футбол триває.
Дякую.
Але розкажіть, що для вас двох є футбол? Що це таке для вас?
Оу. Це, це...
<laughs> Футбол — це більше, ніж гра.
Та.
Футбол — життя.
Для нас, та, футбол — це вже частина життя.
Так.
Це, це таке, розумієте, це вже тяжко об'яснити, це вже у нас в крові, можна сказати.
Ого.
Це
Якщо, якщо не, не граємо, то принаймні вболіваємо і е, дізнаємося все, все про, про той футбол. Ну, ми маємо знати все, мусимо бути в курсі всіх подій. Інакше не буває. Це, це, це от така частина того життя футбольного.
від нас його вже тяжко відлучити, то вже...
Це, це.
Ого, ви такі фанати, я навіть не уявляла. Ви кожного дня граєте, читаєте щось про футбол, розкажіть.
Це,
Ну, грати ми не маємо такої можливості, на жаль, але читати, десь діставати якусь інформацію, це...
це, жур, журнали, інтернет, футбол точка ю а, iSport.
Та. Та, ну, ну, та.
Звідси всі, всі джерела наші.
Розкажіть ще історію вашої дружби, я щось там таке чула.
Історія дружби, це найсмішний випадок такий трохи вийшов.
<laughs>
Е, ну, то, коли ми перший раз, ну, ми так познайомилися, це було коли перша фізкультура у нас.
Розказуй.
І якось так поділили нас, зробили команди на дві команди, і ми, та, ми получили в команді разом.
Ми разом були в одній команді.
І я ще тоді не міг грати, в мене була серйозна травма ноги. Я стояв так на воротах, а він більше в полі бігав. От коли вже я побачив, що я не можу стояти на тих воротах, я вибіг в поле, і ми з ним почали такі комбінації крутити, всім голови закручувати тим м'ячем, як, як, це як, як Ін'єста і, і Хаві, відомі футболісти.
Зразу зрозуміли один одного.
І ми просто зрозуміли, що ну, після того ми ні разу не грали один проти одного. Весь час завжди разом, разом, разом.
Старались бути в одній команді.
Та, і так здружилися, спільна тема футбол.
Хоч багато хто був проти.
Та всі, до, до сих пір всі проти, що ми завжди грали разом, тому що
Федина і Дербіж, ви не будете в одній команді.
та, не буде і все. Ну, але якось так вдається, що ми все одно в одній команді, і ми всіх, проти всіх виграємо. Ну, не, не завжди, звичайно, та, але, але, але так, так нас вдається.
Не всіх.
Українські укушні Ін'єста і Хаві, правильно я сказала?
Так.
Так.
<laughs> Дякую вам за інтерв'ю і на завершення, за традицією нашої програми, прошу вас замовити якусь драйвову пісеньку.
Піс.
А, так.
Ну, давайте Nickelback.
When We Stand Together. Ми думаємо, так пісенька.
Добре,
Весело.
Дуже, дуже весела і дуже хороша пісня.
слухаємо When... Добре, слухаємо пісеньку When We Stand Together і прощаємося. Па-па, хлопці.
Ну, бач, щасливо.
До побачення.
Файного вам євро, нехай переможе Україна.
Дякую. Слава Україні!
<laughs> Героям слава!
One more depending on a prayer, and we all look away. People pretending everywhere. It's just another day. There's bullets flying through the air, and they still carry on. We watch it happen over there, and then just turn it off. We must stand together. There's no giving in. Hand in hand forever. That's when we all win. That's, that's, that's when we all win. That's, that's, that's when we all win. They tell us everything's alright, and we just go along. How can we fall asleep at night when something's clearly wrong? When we can feed a starving world with what we throw away, but all we serve are empty words that always taste the same. We must stand together. There's no giving in. Hand in hand forever. That's when we all win. That's, that's, that's when we all win. That's, that's, that's when we all win. The right thing to guide us is right here inside us. No one can divide us when the light is nearly gone. But just like a heartbeat, the drumbeat carries on. And the drumbeat carries on. We must stand together. There's no giving in. Hand in hand forever. That's when we all win. That's, that's, that's when we all win. That's, that's, that's when we all win.